До Всеукраїнського дня бібліотек у Дружківці пройшла низка різноманітних заходів, де вітали зберігачів літературної спадщини. А у одному із читальних дитячих закладів підвели підсумки літнього конкурсу читачів.
Сколько книг прочитала?
Книг, честно? Ну, не считая журналы и недочитанные, ну, где-то девяносто с чем-то книг.
Сегодня у нас э, подвод итогов летнего конкурса, где мы с Машей э, делали кроссворды по своим любимым книгам. Я делала кроссворд по Руке Хортицы, Маша по Гарри Поттеру. Сегодня мы будем соревноваться, чей кроссворд лучше, и задавать друг другу вопрос.
Діти впродовж літа малювали ілюстрації, писали вірші та власноруч створювали різноманітні вироби та кросворди за прочитаними творами, за що у подарунок отримали книжки та канцелярію.
Я очень часто хожу в библиотеку, я бываю здесь, ну, минимум два раза в неделю. Очень люблю читать фантастику и фэнтези, мне очень нравятся книги. Ну, классику тоже люблю читать.
Як зазначає Тетяна Романченко, у дружківських бібліотеках сьогодні створені гарні умови для проведення цікавого дозвілля і дітей, і дорослих.
В нашем городе пять библиотек городских, еще три поселковые библиотеки. Все сегодня имеют компьютеры, все подключены к интернету. Мы считаем, что библиотеки нашего города находятся на нужном пути развития. Библиотекари Дружковки сегодня, ну, будем говорить так, творчески относятся к своей работе и достигают хороших результатов.
Загалом же у бібліотеках міста на сьогодні нараховується більше тринадцяти тисяч відвідувачів.